Сьогодні у нас в гостях дуже цікаві люди. Ми розкажемо вам трішечки згодом, чим вони займаються у своєму житті, але зараз давайте познайомимося. Це Володимир Олексійович Артюшенко, він голова обласної спілки воїнів-інтернаціоналістів «Кубинців», а також Ольга Дмитрівна Максимова, лікар-бактеріолог. А чому кубинців, воїнів-інтернаціоналістів, я так сподіваюся, що ми зараз і дізнаємося. Не всі знають, що у нас на Черкащині живуть люди, які причетні до якихось справ на Кубі. Як так сталося, що ви, вас доля занесла на Кубу, і що ви там робили?
Я як приклад скажу, от коли в нас була зустріч пожарної академії, і аудиторія була солідна, чотириста учасників, да? Курсанти. Uh-huh. І саме перше я запитання я задав: будь ласка, підніміть руки, хто знає про події Карибського кризису шістдесят другого — шістдесят четвертого року. Жодної руки не піднялося. Чи ми були вкрай здивовані? Це ж молодь, яка ось сучасна, а не то, що на вулиці ніхто нічого не знає. А сталося, як сталося. Ще далекий шістдесят перший рік, армія. Ми були в учебці в Краснослободське, потім нас досрочно випускають, і ми попадаємо в Капяр. А Капяр – це Капустін Яр, центральний полігон іспитательний ракетний бувшого Радянського Союзу. От. А згодом ми дивимося, що, коротше, нам міняють техніку, коротше, куди-то нас готовлять. І потім, коли нам видали тропічну форму, приїжджає до нас командир полка Ржевський Гаврил Дмитрович, і тут дивізіон стоїть, і так от неожиданно-негадано поступає команда «Ложись». І ми всі полягали, форму тільки оділи нову, а потім подйом, і кожен отряхується. І перша фраза, коли він сказав, що ви, як кисейні баришні, як я вас таких повезу в Бурят-Монголію. Ну, нам дало думку, що кудись нас готовлять. Цього. А потім, коротше, погрузили нас в ешелони, і поїхали ми через всю Україну, і попали ми в порт Феодосія. Але завжди в пам'яті слова, коли ми їхали через Феодосію, а Феодосія – це ж Джанкой, через Джанкой – це Джанкой ворота Криму. І от стоїть мати, а вона ж дивиться, що йдуть ешелони за ешелонами. І от її слова такі, завжди вони стоять в пам'яті, говорю, зі сльози не вертаються. Ой, синочки мої, синочки, куди ж вас пруть і пруть, там, мабуть, скоро і земля провалиться. Вона ж бачить, йдуть за ешелонами, кораблі поглинають, кругом охорона, грузились ми тільки ночі, погрузили всю техніку, от. А проважали нас великі чини, нас особисто проважав маршал артилерії, хто пам'ятає, Казаков. Коротше, ми йшли на кораблі Медногорськ, підходили до трапу, честь віддав, Все, і по трапу. І він тоді нам сказав такі слова. Ребята, когда вернетесь, то страна вас как сынов героев встретит, вам будет почесть воздана. А нас, вибачте, заткнули, як образно, за поясок на тридцять п'ять років. І тільки в дев'яносто четвертому році виходить шістдесят третя постанова за переліком держав, де велися бойові дії. І з того часу почалося, коли ми й отримали статус учасників бойових дій. А коли ми сіли на Медногорськ, от, відправилися ми ночі. В трюмі, ми ж в трюмах їхали, в трюмах були троярусні нари, от, поролонові матраси. І коли проходили ми е, город Севастополь, по команду, по кораблю роздалася команда. Проходим последний город-герой Советского Союза, город-герой Севастополь. Военную форму снять, гражданскую одеть. І так ми стали Миколами і Іванами в цивільній формі. Ой, переход був дуже важкий. Самий важкий це, звичайно, був переход, тому що в трюмі було триста п'ятдесят чоловік. Жара, п'ятдесят градусів жара. На палубі повинно бути не більше, от як команда їде на сухогрузі, ось тільки від вахти вільних, три, п'ять, шість чоловік. І от так нас повинно бути на палубі. Тому на палубі ми виходимо.
Щоб не привертати увагу, так?
Вах, да, да.
По черзі виходили, так?
І тому ми виходили, могли на палубу, ми виходили могли тільки ночі. Ночі всього. А я був у взводі управління, і нам повезло в тому плані, що команда корабля нас як взвод управління запросила, ми були, як кажуть, русські проще сказати, вперед смотрящими. Uh-huh. Тобто дивилися за горизонтом, от, і де що корабль обнаружили в біноклі, зразу доповідали команді. Але що питання? Ну так воно складається, ми все думаємо, що ми їх всіх шапками закидаємо. І от подумайте, це ж п'ятдесят років тому назад було, да? А ми на кораблі вчилися стріляти. Я, от, наприклад, ми П В О, ракетний дивізіон, ми глибоко ешелоновані війська, ми не війська передньої частини. І тому, коли нам видали З П У два, З П У чотири, пулемети Дігтярьова, а ми ж з них не стріляли. І от ми на кораблі вчилися стріляти. Як вчилися? За кораблем на канаті команда прив'язувала бетон, ми лягали на кормі, і п'ять бойових, один холостий. І стріляли по бетону.
Але ж це теж вночі, я так розумію, так було?
Це де, коли на горизонті ніде нікого не не видно було, о, і тоді ми вчилися стріляти. А вже коли до підходу, а потім ми коли попали в шторм, ну ми ж не моряки, питань немає. О чому? О, морська болезнь, качка, все. В, в, ну, в трюмі стояла бочка з солоними огірками і сухарі. Це те, що спасало. Живіт потуже полотенцем перетягуєш і лежить. Все. Якщо така качка, то ще півбіди. А якщо така качка бортова, то це дуже важко було переносити. Ну, коротше, дійшли ми до ураган, попали в ураган, був шторм, ми дійшли до дев'яти балів. Далі вже не могли, було ризик за нас, як військовослужбовців, ми розвернулися на сто вісімдесят градусів і сутки уходили від епіцентра шторма. Потім знову лягли на свій курс і так ми дійшли до Куби. Прийшли ми перед ранком на Кубу, Перед ранком якраз розсвіт, а ми прийшли, коротше, а перед нами на Кубу, от, якщо знаєте, наш був голова обласної ради Капралов, вони виїжджали на любих судах і кругом Куби ходили і робили топографічну зйомку. Тобто определяли, де можуть кораблі пристати. А всього на Кубу було зроблено дев'яносто рейсів. Чотири танкера, дев'яносто рейсів. І це все йшло техніка, люди, техніка, люди, люди були всі в трюмах. І що саме головне, що вже коли підходили, нас все время обльотували. Обльотували двохмоторні самольоти, і він прямо над палубою висить. І ось пілота видно, фо-, видно фотографа, як він де фотографірує. І, звичайно, американську, коли під...
Американський, так?
Але зверху у нас на кораблях стояла вся техніка, сільгосп, трактора, машини, ну таке, що в очі. А військова техніка була вся в трюмах. Все в трюмах було. І от вони промграли, вони навіть Макнамара, тоді по його місці оборони Сполучених Штатів, по його підрахункам, що нас було десь десять-дванадцять тисяч, а нас було сорок чотири тисячі. А нас було сорок чотири тисячі. І потім вже через западно-германську розвідку, вже так, треба було вже відкривати, що ми вже туди ядерну зброю закинули. Закинули, доставили ядерну зброю. І вже потім узнали, розкрили, що нас там не один і не два, що нас сорок три тисячі. І якщо це буде якийсь конфлікт, то це вже буде конфлікт не з Кубою, а вже із Радянським Союзом. І так пахло вже Третьою міровою війною. А туди ми доставили ракети Р дванадцять, це дальність польоту дві тисячі кілометрів, і Р чотирнадцять, дальність польоту чотири з половиною тисячі кілометрів, з атомним боєголовком два і три тони мегатони. два і три мегатона. Це те, що на Хіросімі, Нагасакі було. І коли до ар-, до американців дійшло, що чим воно, так сказати, пахне, то двісті років Америки за весь період вона не знала ще такої паніки, тому що ніхто так не угрожував. І всі вони тікали, сломя голову, образно говоря, всі тікали на північ. Тому що казали вже їм їхні військові, розвідка, що оце ракета достане до Лос-Анджелеса, до Вашингтона, до Нью-Йорка, до Чикаго, і тому всі кидали сломя голову всю.
Вашингтона.
Але добре, що тоді Микита Сергійович, Мікоян тоді був в переговорах участвував, і в той час Мікояна помирає дружина, але настільки це була серйозна обстановка, що Мікояна не пустили додому в Росію, тоді питання немає Москвою, тому вирішували ці питання. От. І коли сама критична точка була, коли це, значить, пікові дні, двадцять сьомого жовтня, і, а ми, ми от, я П О, ми вели, самольоти вели по воздуху. Ну, ми брали потолок, коротше, самольоти, які ви могли летіти на висоті до тридцяти кілометрів, до тридцяти кілометрів. І кожний день через Кубу проходив самольот розвідувальний У два. А наші дивізіони, стоїло дивізіону нашому передислоціруватися, так самольот пройшов по курсу і пішов, і його немає. А так, якщо дивізіон дислоцірувався, він круте, круте, поки зафіксує, куди дивізіон передислоцірувався.
І тоді, коротше, з Москви команди не було, але командуючий групи військ на Кубі Гречко прийняли рішення збити самоліт. І це в пікові дні, коли збили самоліт у два з пілотом Андерсоном. Пілот, звичайно, загинув. А стала дилема, і тут всі стали тільки нападати, тільки відкривати огонь. Ну добре, що хватило, кажуть, ума і разума, і Хрущова, і Кеннеді, цього, що таке разум восторжествував, і пішли переговори. І після цього, як там вже не було, всі діалоги йшли, все. Ми домовилися, що ми убираємо ядерну зброю з Куби, а вони убирають з Італії, Турції, Турції і Ф Р Г. сімдесят сім, сімдесят стартів було. сімдесят стартів були направлені і на Радянський Союз, і на соціалістичні держави наші були. Кожний старт мав сім пусків, сім боєголовок із ядерною зброєю. Вони убрали це, і після цього так потихеньку і закінчилася холодна війна. А ми з кубінцями були самі близькі контакти. От як приклад, коли ми прийшли в Сантьяго де Кубу, розгрузилися, ну там був всі случай такий, перекидається кран, у їх революція, як в нас у Союзі. Революція була в Ленінграді, а столиця в Москві. На Кубі революція була в Сантьяго де Куба, а столиця в Гавані. Всього. Кран перекинувся, більш нам нема чим розгружатися. Ми знімаємося і привемо у порт Касільду. Порт Касільду. Касільду приїжджаємо, а там іще допотопніша техніка. Кран, паровий кран підходить ззаду корабля, береш важка техніка, грузи, і тоді чотири і чотири там негри, лебедки крутять, і це двісті метрів. До берега причалили, техніку вигрузили, а потім вже треба було погрузитися на железну дорогу і вернутися обратно в Сантьяго де Куба. І вертаються вони в Сантьяго де Куба, а вже знали, що росіяни приїхали, русу компанеру, русу компанеру, а наші представляє як механіко-агрикультура, спеціалісти сільського господарства. І коли ми приїхали туди, я на кораблі пішов, вернулися ми назад в Сантьяго де Куба, а хлопці поїхали железною дорогою. І дітвора прямо як ті, це, бджоли на мед, так само дітвора обліпала наші состави. А нам видали сигарети прямо на чотири місяці вперед. Я не курив і не курю, да? А видали на три місяці вперед запаси, прийми ці, мішками її видали. І от хлопці всі кидають дід кубам, всі дітям сигарети ці.
Продавали їх.
А вони всі кричать: «Русо, дай мені сигару, русо, дай мені сигару, руско, дай сигарети». А потім, вибачте, сигарети кончилися. А вони тоді кричать: «Русо feo, русо feo, русский некрасивий». <laughs> Русский некрасивий.
Отримали.
Да. А потім нам нашу дивізіону повезло в якому плані, що коли кінчилися події, і треба було переучувати кубінців, треба було переучувати. І на базі нашого дивізіону був учебний центр. Ми раз переучили їх тисячу двісті чоловік, а другий раз вісімсот. Через те ми общаємося з ними, доволі прекрасно знали іспанську мову, вона легко дається. Бистро схватили іспанську мову, це хто, у кого був французький язик, і молдавани бистро схватили. Цього. І потім ми їх дуже угощали, наприклад, угощати хліб, пан, хліб, por favor, comer, все, їж хліб. А він каже, igual que tierra, чорний як земля, хіба його можна їсти. А ми їм потім ще маслом помажемо, все, вони як розпробували, а потім говорять: compañero, дай мені pan con mantequilla, дай мені хліба з маслом. Не відбитися від їх не можна було все.
Хитрі Так.
О. А потім після цього, ну як ми контактували? Ми ж на готовності стояли, а коли на готовності не стояли, були коло дерева міра, виїжджали на пляж Верде Оліво, Зелені листя, от, возили в крепость нас, а потім вже коли пішов період, коли вже верталися, а питання в чому? Ми вийшли другого вересня із Радянського Союзу, другого вересня, а п'ятого вересня був вже приказ о демобілізації. І хлопці з четвертого року ще тільки на Кубу пливли. Через те вони прослужили по три, шість, по три, вісім місяців вони прослужили. А ми ж приїхали молодими. Всього. Через те, ну ми ж ходили в цивільній формі. В цивільній формі. Другий раз хлопці заспівають українські пісні, а командир майор Котов, тут, Боже упасі, не можна співати, ви ж розглашаєте нас. Угу. Всього, чути ваші українські пісні линуть. А потім, коли вже, знаєте, такий був після війни по ленд-лізу корабль «Росія», а називався він Адольф Гітлер. І коли сказали, коли ми ж забрали його до себе, він сказав, тільки він перший раз в міжнародні, міжнародні води, він буде унічтожений. І вже пасажирський корабль, він теж на Кубу, з Куби забирав вже військовослужбовців. І ми знаємо, що в нас Сантьяго де Куба, іде корабль «Росія», а в нас була проволока загороджена, два ряда колюча проволока, і між проволокою сигнальні міни. Дві хвилини іде сирена, а потім дванадцять ракет освітлюється. Цього. Але потім стали свої питання, як собака впутається туди, воно стріляє без кінця, все. То ми вже, говорить, трохи бравши дуже гріх на душу, цих ракет назбираємо, да, а знаємо, що корабль буде проходити. І у нас мис такий був, ми на горі були, внизу Сантьяго де Куба, а ми цементний завод, ми вверху стояли, ракетний дивізіон. І коли корабль порівнявся, ми запалили всі ці ракети. І такий салют був, що це взагалі. І корабль нам сигнали, сигнали, вона нам вже за душу бере, вони ж на родину йдуть, а ми ще не знаємо, скільки будемо. Так що і таке було, все, всякого бувало.
Да, дуже цікаво.
Пані Оля, розкажіть, будь ласка, як ви потрапили на Кубу?
Значит, ну, я как специалист-медик потрапила, врач.
Угу. Угу.
Работать я два с половиной года уже работала в Луганской области, в районе, как врач-бактериолог, на полставки инфекционист. В общем, очень любила практическую медицину и не только свою бактериологию. Поэтому я не знаю, как я попала. Я была в командировке, приехал Бобик, забрал меня срочно, срочно. И за полдня мне дали только квартиру, как специалисту молодому.
В Луганську, так?
И я, да, и я половину книги повезла туда, на новую квартиру, а вещи еще остались, тряпки тут.
Угу.
И так меня просто мобилизовали вот, вот так вот, за несколько часов.
Скільки часу ви були на Кубі?
На Кубе я была, да, и, значит, привезли в Киев. В Киеве мы недели три были, жили, ходили на, на операционные, в операционные, и нам говорили, что забудьте, кем вы работали в гражданке, вы теперь как военные, вы врач, что надо будет, то и будете оказывать помощь. И так оно было. Значит, шли мы на Кубу теплоходом Нахимов, помните его трагизм. А в шестьдесят первом году я им ездила по крымским, по, ну, вокруг Черного моря,
Угу.
Круїз.
круизе была Нахимовым. Очень приятно. Его только первый раз тогда выпустили. Нет, не первый. А потом, оказывается, да, отвезли с Киева нас в Севастополь. В Севастополе около месяца мы были. Видно, там какие-то такие стратегические данные мешали нам пойти туда еще.
Угу. Владновували якісь справи. Угу.
Вот как уже очень тщательно рассказал все, мне даже добавить нечего <laughs> с организацией. И мы ждали, оказывается, посадили нас на этот самый. Сначала мы плыли как туристы с гитарами. Обстановка обостряется, мы как бочка с селедкой, с огурцами плыли. В общем, груз был. И так мы до Кубы шли. Не доезжая до Кубы, объявили блокаду. И те мы успели причалить к Гаванскому порту, именно даже центральному своим этим. А другие так на рейде долго мотались, пока вот эту блокаду сняли, когда дали возможность причалить где-то, кто где мог.
Угу.
Угу.
Вот. В то время уже работал полным ходом госпиталь центральный, называется, в Гаване. Мы должны были своим составом, вот с кем я ехала, и врачи другой специальности, мы должны были э, открыть второй подвижной, многопрофильный полевой госпиталь восточной провинции Ориента, потому, Ориента, в Ольгино, город Ольгино, потому что там рядом же Гуантанамо и, И база американская.
Альгіно.
Это очень важно было. И мы вот начали с организации. Приехали в этот город Ольгино, нас привезли. Наши уже кто там ответственный за рассредоточение был. Приехали в Ольгино, выделили нам самое лучшее здание, Палац юстиции. На трассе такое красивое здание, ну, бесподобное, под наш госпиталь. И каждый специалист начал, распределили, кто где должен обустраивать свое место работы. Инфекционисты, рентгенологи, терапевты, хирурги, лабораторная служба клинической лаборатории, и я бактериологической. Вот. Каждый начал обустраивать. Кубинцы, конечно, они очень, очень дружелюбный народ. Они так любили, но им же дало, за каждым идешь, простите, в туалет, и он с тобой с винтовкой идет и сидит, пока ты все сделаешь, и назад возвратит тебе. В полной сохранности никто не...
Угу.
Ну вот так. Организовали лабораторию, кубинцы посыпали к нам, это ж им никто ж им не помогал, не лечил, ничего. Они, ну, а сначала меня как просто как военного уже человека, меня еще в Киеве мобилизовали из... Я в институте закончила младший лейтенант, мне дали лейтенанта. Вот. И, и я обязана была, помимо дежурства в госпитале, я обязана еще по части дежурить. И знаете, когда передо мной э, старшина выстраивал солдатиков, хоть они и в рубашках были, но порядок должен быть порядок, чтобы отчитались, как прошла ночь, что случилось, что нормально, что хорошо, что плохо. Они, видя меня, а я ж, о, недоразумение какое-то, вот такие малые, дробные, в этом халатике беленьком, колпачок медици... ну, медицинский же. И они передо мной стройно, они не могут, до земли падают, хохочут. То я пошла к начальнику сразу же и сказала, я говорю, вот это вот юмор смеха-то. Я говорю, я буду сколько угодно дежурить по госпиталю, как врач. Только мне вот эти смените. Ну и они сменили мне. Я четыре дежурства в месяц имела по госпиталю. Там я с успехом справлялась, потому что три года потом в таком районе в Луганской области проработали. Это самая лучшая была районная больница во всей области, Кременное.
И врач, польский врач, главврач был, и все. И я инфекционистом так. Ну вот. И тогда, значит, пошла работа. У каждого свои обязанности, у каждого свои дежурства.
А скажіть, будь ласка, от у мене от останнє питання, дуже мало часу, на жаль.
Плохо что? Часу.
А скажіть, будь ласка, от коли ви зрозуміли, що ви перебуваєте в центрі подій і що, можливо, в цих подіях розпочнеться навіть Третя світова війна?
А, я вот этого пропустила вот тот, когда нас посадили на Нахимов, мы еще не знали, куда мы шли. Мы шли или в Индонезию, или на Кубу, или еще какой-то третий.
Коли ви зрозуміли це, що ви будете саме на Кубі? Коли ви вже там були?
Когда, когда уже в Атлантике, когда почти уже когда причалили, точно.
Приїхали?
Вот это вы.
Ну, я можу трошки додати, вибачте, коли ми перейшли в Атлантику, вийшли, тоді дозволили капітану корабля, секретчику, замполіти виходять в трюм, спускаються, відкривають пакет один, пакет два, і тільки при вскритті пакета сказали, що ми держимо курс на Кубу.
Как в Атлантику перешли на вторую.
Це знали тільки тоді, а до цього не знали.
Страшно було, скажіть, будь ласка?
А до этого, сейчас давайте я
Було страшно вам?
Ну, як страшно?
скажу, это не то слово, чего-то страха не было.
Ми...
Но волосы вот так берешь, и все... Я вот такая почти там седая стала. Почему? Потому что, ну, начальство ж, мы врачи, как вроде общая задача. Мы должны, вдруг что, дана была команда капитану корабля на дно кормить рыбок. И мы это знали. А вот страха почему-то такого, мы уже как вроде приспособились, приготовились к этому дну. Вот такое было. Ну, а когда причалили, так это же вообще радость была. Встретили своих уже, которые там немножко ожили. Вот. А дальше пошла работа э, всякая.
Ну, діло в тому, що на кожному кораблі був особист, і кожен корабль був замінований. І в случае угрозы захвата кожен корабль должен був взорваний.
Да.
Ну, в случае в зв'язку з секретністю.
У них такое было.
А я хочу ще сказати, що ми зародилися як спілка двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року під номером сорок один і офіційно зареєстровано в Міністерстві юстиції. Тому, як ми всі знаємо, що є спілка воїнів Афганістану, але є спілка воїнів-інтернаціоналістів-кубинців. Офіційно. У нас солідна шапка, спілку що очолює генерал армії, генерал-полковник Лопатін Михайло Олексійович. Всього. От. В області нас, в Україні, коли ми зареєструвалися, нас від України на Кубі було чотирнадцять тисяч із сорока чотирьох. А коли ми зареєструвалися, нас зареєструвалося по Україні вісім тисяч. Ну, але кого доля носила по Союзу, роз'їхалися. І коли ось було п'ятдесятиріччя, виступаючи Корпачова у Києві на конференції, ми були в будинку офіцерів, України. І вона сказала, на сьогодні нам сімдесят два, офіцери, звичайно, старші, а солдати, сержанти сімдесят два сімдесят три роки. Діло в чому, що от коли ми служили, да, у нас одно, ми ж діти війни, і нас було дуже мало. сорок перший, сорок другий, сорок третій, війна ж йшла. Тому у нас в нашому призві було аж чотири призова. Це сороковий, сорок перший, сорок другий, тридцять восьмий і тридцять восьмий рік був. Аж отакі роки були. Всього, ну, трошки збився.
Ну що ж, на жаль, просто вже немає часу. Ми вам дякуємо величезне, що...
Кончилось. Я хотела добавить, но уже некогда.
Ні, то я, вибачте, я хотів що сказати, що у нас у області зареєстровано було двісті двадцять чоловік. Це особливо групи Уманська, Маньківська, Христинівська групи, Черкаська група. На сьогодні нас залишилось сто сімдесят чоловік. Я чого відклонився, що коли Копачова виступала, нас було зареєструвалось вісім. На сьогодні було десь сім з половиною тисяч. На сьогодні, вибачте, пройшло п'ятдесят років, але кожний другий кубінець вже пішов в життя. Кожний другий. Нас залишилося в Україні десь біля трошки три тисячі з половиною. Через те я хочу словами таким сказати. С момента Карибского кризиса прошло пятьдесят лет. Но на острове Свободы память о советских интернационалистах по-прежнему жива. В наши дни более отчетливо видны масштабы, глобальные масштабы, совершенного ими подвига. Советские солдаты без войны и крови добили себе бессмертную славу. Тому, говорячи, як я завершаючи передачу, от говорять, і Афганістан був, Чехословакія була, важкі моменти були всього. Але от ми, кубінці, ми гордимося, ми пишаємося тим, що ми були на Кубі, тому що ми були заодно з народом цієї держави. От що наше преимущество було. І через те, звичайно, Куба сьогодні цвіте і процвітає, хоча вона залишилась в соціалістичній системі. Да? Куба своїми врачами накрила всю Латинську Америку. О, Куба кон-, прекрасно контактує з Бразилією, з Венесуелою. Всього. Ну, а друге питання, коли був ураган Сенді, тисячі будинків розрушило. Допомогла Парагвай, Уругвай, Венесуела, Бразилія допомогла фінансово. Україна, вибачте, не допомогла. Тому ми, як учасники тих подій, ми хтось, який міг, скидалися своїми коштами, переправляли гроші на Київ, там переводили в євро і звідти переправляли на Республіку Куба. За цей час Куба пролікувала безкоштовно наших дітей по Кубі двадцять п'ять тисяч дітей. Безкоштовно.
Ну що ж, вам величезного здоров'я, щоб ви ще довгі роки е, радували нас, розповідали ці історії, тому що цю історію, мені здається, варто пам'ятати і варто пам'ятати таких людей, як ви.
Дякую вам дуже.
Ну а ми продовжимо далі.